Час, коли йшов Ісус звідти, за ним слідом ішли двоє сліпих і кричали: «Помилуй нас, Ісусе, сину Давидів». Коли ж він увійшов у дім, сліпі приступили до нього, і говорить їм Ісус: «Чи віруєте, що я можу це зробити?» Вони говорять йому: «Так, Господи». Тоді він доторкнувся до очей їхніх і сказав: «По вірі вашій, хай буде вам». І відкрилися очі їхні, і сказав їм Ісус суворо: «Пильнуйте ж, щоб ніхто не довідався». А вони, вийшовши, розголосили про нього по всій землі тій. Коли ж ті виходили, то принесли до нього чоловіка, німого біснуватого. І коли біса було вигнано, німий почав говорити, і народ, дивуючись, сказав: «Ніколи не було такого в Ізраїлі». А фарисеї говорили: «Він виганяє бісів силою князя бісовського». І ходив Ісус по всіх містах і селах, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє Царства і зціляючи всяку хворобу і всяку неміч у людях. Слава Тобі, Господи!
Слава Тебе, Господи, слава Тебе.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Господи, благослови. Дорогі наші, сьогодні цей день недільний, до речі, в останню неділю перед початком святого, нетривалого, але такого важливого Успенського посту, того посту, який готуватиме нас до Богородичної Пасхи, до свята Успіння Божої Матері, ми з вами чуємо за богослужінням, звершуючи Божественну літургію, уривочки зі священного Писання Нового Завіту. Почули ми уривок з послання апостола Павла до Римлян. Апостол говорить: той, хто сильніший, нехай іде назустріч тому, хто слабший. Ці слова апостола можна розуміти не тільки так, однозначно, але і глибше. Не тільки людина сильна повинна захистити слабку людину, слабку фізично, морально, духовно, матеріально, в іншому плані, але ми завжди повинні йти назустріч нашим ближнім. Це те, від чого такою далекою може бути людина взагалі, і, зокрема, людина сучасна. Сучасна людина найчастіше Живе в своєму світі. Вона просить, щоб цей її світ поважали інші. І інколи людина прямо так і вимагає: любіть мене такою, яка я є. Навіть кілька років тому була популярною пісня, особливо серед дівчат молодих, де була фраза «Полюби меня такой, какая я есть». Ну, звичайно, інакше у християнина і не може бути, ніж любити людину такою, яка вона є. Але вимагати, щоб мене любили такого, яким я є, якою я є, ми ні в якому разі не можемо. Бо якщо людина ставить такі вимоги до інших, то значить вона перебуває в певному своєму егоцентризмі. Тобто своє «я» вона поставила в центр. Туди, де повинен бути Бог і ближній, вона поставила себе. І, на жаль, такий підхід, таке ставлення до ближніх буквально проповідується зараз цим світом. Поважайте ближнього, та звичайно, хто ж проти цього? Але що поважати в ближньому, що любити в ближньому? Можна любити людину, і життя можна віддати за людину, як Христос це зробив. Але це не означає, що ми повинні поважати гріх людини і любити людський гріх. Іоанн Кронштадтський, великий святий наш, часто говорив в часи різних суспільних негараздів, в ті часи, коли важко було зорієнтуватися, як же ставитися до людей, так промовляючи: возлюбіть ближнього, але возненавидьте гріх. І, на жаль, так уже сучасна людина налаштована досить часто, що вона цілі теорії будує щодо того, яка вона унікальна, і як треба унікально ставитися до її унікальності, як винятково треба до неї ставитися. Так часто міркує людина, яка заражена духом світу цього, який говорить, що гріх – це норма. Живіть, як хочете, тільки іншим не заважайте. Таке може бути гасло сучасного так званого секулярного світу. Людина вимагає, щоб її розуміли, щоб її любили. Так, ми повинні любити і розуміти, але вимагати того, щоб нас сприймали саме такими, які ми є, не виправляючись при цьому, не бажаючи себе виправити, і тим більше ставлячи для себе такі внутрішні критерії, ставитися до всіх і до себе так і тільки так, християнин не може. Християнин – це та людина, яка ставиться со снисхожденням до інших людей, але найсуворіші вимоги християнин може пред'являти до себе. І в давній молитві, яку ми сьогодні вознесемо після Божественної літургії, говориться так: Господи, сподоби, щоб не мене любили, але я інших любив, не мене розуміли, але я інших розумів. А сучасний світ навчає людину іншому.
Довіряйся своїм інстинктам, довіряйся своїм думкам. Вони унікальні. Представляй їх і захищай свою позицію. І доведи, що ти унікальна людина. Так, кожна людина унікальна. Кожна людина – образ Божий, душа кожної людини є безцінною. Тільки ми не можемо говорити, що наші гріхи, наші вади, наші недоліки, які ми найчастіше за собою не визнаємо, це норма. І от з гріхами, будь ласка, мене любіть. Ми повинні любити ближніх, але ні в якому разі не говорити, що гріх той, який може звершувати людина, це норма її поведінки. Отже, слова апостола Павла, який говорить, що немічні повинні пам'ятати, що сильні можуть їм допомагати, або інакше. Апостол Павло говорить не так, це вже може бути інтерпретація нас, сучасних людей, взагалі людей. Сильні повинні допомагати тим, хто більш немічний. А немічні, слава Богу, ми всі немічні, так? Ми повинні бути раді, що люди нам допомагають. Ми повинні самі бути радими допомогти людям і повинні шукати будь-якої можливості допомогти людині. Не того, щоб мені допомогли, а того, щоб я комусь допоміг. От чого я повинен шукати як християнин. Адже говорить той же апостол Павел, що блаженніє давати, ніжели брати. І от сьогодні ще ми читаємо один уривочок зі Священного Писання Нового Завіту, невеличкий уривочок з Євангелія від Матфея. І тут розповідь про те, як Христос зцілив двох сліпців і потім німого біснуватого. Але починається сьогоднішній уривочок зі слів. Коли йшов Ісус звідти, за ним слідом ішли двоє сліпих і кричали: «Помилуй нас, Ісусе, сину Давидів». Звідки ж йшов Ісус? Для того, щоб можна було більш нам усвідомити цей уривочок, нам треба трошки наперед зазирнути і подивитися, що ж там говориться, що раніше. І от ми дивимося, що в Євангелії від Матфея спочатку йде розповідь про те, як Христос воскресив єдинородну дочку. А ішовши воскрешати цю молоду отроковицю, він зцілив кровоточиву. І коли він йшов звідти, знову до нього звертаються люди з проханням про допомогу. І Христос не відмовляє, і Христос допомагає. Христос іде туди, де потрібна його допомога. Ми з вами прекрасно знаємо, що Христос втомлювався. Так? Ми знаємо, що Він потребував того, щоб можна було і припочити по-людськи, Адже він мав боголюдську природу, і поспати йому десь потрібно було, навіть коли буря була, він спав. Але він не відмовляє в проханні про допомогу. Хоча було і таке, що він не одразу ж допомагав. І ми прекрасно знаємо про ці євангельські випадки, коли і кричали, і просили: «Господи, допоможи!», а він не допомагав. Так потрібно було для того, щоб людина щось відчула, для того, щоб людина проявила віру свою, щоб був прояв її віри, щоб це було явлено всім, як приклад віри, як приклад довіри Господу Богу. Дай Боже і нам так. Не думати про свій особистий спокій, але служити ближнім нашим, звичайно, розсудливо звершуючи справу любові, любові до Бога і любові до ближніх. Христос зцілює двох сліпців, і Він їм, євангеліст Матфей чітко про це говорить, сурово наказує, щоб вони нікому про те, що трапилося, не розповідали. І сказав їм Ісус суворо: «Пильнуйте ж, щоб ніхто не довідався». А вони вийшли і розголосили про нього по всій землі тій. От бачите, люди тільки що отримали допомогу від Господа, зцілилися. І Господь чітко їм говорить: робіть так і так. А люди все роблять по-своєму. Це ілюстрація того, як ми, люди, можемо ставитися до Бога, а то й до ближніх. Щось нам роблять, допомагають нам, наприклад, так, ще й просять, щоб ми робили так і так. І Господь нам постійно іде назустріч і просить, щоб ми робили так, як Він нас до цього закликає. А ми ж, люди, все одно це щось розуміємо по-своєму і робимо по-своєму, бо це здається так природньо розповісти, що з тобою трапилося, що ти зцілення отримав. Але ж Господь, сам Господь, який тебе зцілив, Він тобі говорить: не роби цього. Колишні сліпці пішли і почали про це всім сповіщати. Ми сьогодні ще послухаємо слово митрополита Антонія Сурозького, який, говорячи про такі моменти щодо того, чому Христос забороняє говорити про ті чудеса, які траплялися, от на що звертає увагу. Буває таке, що людина ще не готова розповідати про те, що з нею трапилося іншим. Те, що вона може комусь сповістити, може її ввести у стан гордості, може її ввести у той стан, що вона буде несмиренна, вона буде вважати, що от вона вже така, що вона готова ділитися з іншими людьми тим, що з нею зробив Господь. Вона може всім розповідати про чудеса, але ж інколи, і про це нам чітко говорить Євангеліє, Христос забороняє і суворо забороняє це робити. Чому? Тому що це може бути некорисним для людини. А чому це може бути некорисним? Та тому що ще не народилася подяка до Бога і до ближніх в душі цієї людини, і не народилося бажання смиренно все сприймати.
Це ж, здається, правда так природньо. Чудо трапилося, розповісти про нього. А за давньою монашеською традицією не поспішай розповідати про те чудо, яке відбулося. І не тільки тому, що братія може подумати, що ти в прелісті, а тому, що це для тебе не корисно, бо ти можеш в гордість впасти, а гордість – це матір всіх зол. Це те, коли людина вже вважає, от і чудеса через мене являє Господь, от і зцілення мені Господь дає, от я зцілився, я про це тепер всім сповіщатиму. Але чи корисно це для людини? І людина буде вважати, що от уже все, якщо таке мені дає Бог, то значить, я ж чогось досяг, я чогось досягла, от он я який. Якщо людина так не буде говорити, то принаймні може так думати. І от поки в людині не народжується кротість, смирення і подяка Богові і ближнім за все, може зовсім не обов'язково говорити про ті дивні справи, які з нами зробив Господь. Просто будемо дякувати Богові за все. І говорити: Господи, та я й недостойний того, що зі мною відбулося. Вийди от мене, Господі, ибо аз чоловік грішний, так сказав апостол Петро після чудесного лову риби. От і ми так повинні вважати, та я й недостойний того, що зі мною відбулося. А у нас інколи буває зовсім навпаки. От що зі мною зробив Господь, от тепер я всім про це сповіщу. І гордість тут, як тут приступає. Цей черв, який сидить всередині нас і може постійно нам заважати. І він прокидається час від часу, коли для цього формуються сприятливі умови. Гордість, яка поїдає нас. Тільки цей черв, він сидить всередині нас. А якби ми себе вважали, як цар Давид, аз єсть червь, а не чоловік, тоді було б інше. Якби ми були в такому стані, тоді, може, з часом можна було б розповідати про дивні Божі справи. І от не завжди можна розповідати одразу ж про дивні справи Божі, тому що це може привести нас до стану гордині. А від цього народжуються вже і інші гріхи, яких найчастіше ми за собою не будемо бачити, тому що гордість нам все затуляє. У ближніх тоді нам буде відкриватися стільки недоліків. Йому ж треба виправитися, їй треба виправитися, їм всім. А от я – це я. Мене сприймайте, мене розумійте. Отак от інколи говорить те, що називають егоцентризмом, коли людина в центр поставить не Бога і ближнього, а себе. Або десь там в центрі буде Бог і ближній, але все одно він поруч зі мною, а моє я все ж таки на першому місці. І от дуже нам важливо, в який би час і де б ми не жили, і яку б роботу, який би послуг ми не виконували, навчитися смиренно ставитися до Волевиявлення Божого промислу. І те, що з нами трапилося, якісь негаразди з нами трапляються, ми повинні не так, як нас закликає до цього сучасний світ, бачити як прояв того, що ближні наші в цьому винні, а нічого Господь не попускає, крім того, що нам потрібно пережити, через що нам потрібно пройти. І от сучасні психологи часто радять, ну ви ж подумайте, що не так, де вас не зрозуміли, де не так щось було, і постарайтеся якось цю ситуацію виправити. Колись був такий випадок, одна людиночка звернулася до психолога, він сказав, що він віруючий психолог, правда, вона потім розповіла мені про його дії, і виявилося, що він вторгався в її душу. Це ніколи не має права робити священник-духівник. А тут він прямо увійшов туди, розбираючи все, що там робиться, а потім він дав їй установку. От давайте, щоб ви з усіма примирилися, щоб ви, він же віруюча і вона віруюча людина, щоб ви ставилися до всіх з любов'ю. За годину чи за 2 години ви повинні попросити пробачення у 33, приміром, людей. І от людиночка дзвонить до всіх і просить пробачення. На другий, на третій день після цього люди кажуть, от як добре, що людина подзвонила і попросила пробачення. Але сама людина чи зрозуміла, за що і як вона просила пробачення. І замість того, щоб людині виправитися собі внутрішньо, дається так звана установка шукати те, що з тобою трапляється десь на стороні. Дай Боже, щоб ми пам'ятали, що не попускає нам Господь різних випробувань вище за наші сили. А якщо попускає, то це для нашого ж блага. А ближні наші ті, з якими навіть дуже непросто, це наші благодійники. Але це не означає, що ми повинні бути байдужими до їхньої поведінки, ми не повинні бажати виправитися людині, не повинні діяти так, щоб людина виправлялася, але виправляти когось християнин повинний в першу чергу з того, щоб розпочинати виправляти себе. І терпінням своїм, молитвою за людину, смиренням, кротістю, любов'ю людина може набагато більше зробити для інших, ніж тим, що буде вона направо і наліво робити зауваження і говорити, що там і там хтось вчинив не так. І Євангеліє сьогоднішнього недільного дня також розповідає нам і про те, як Христос вигнав біса і зцілив німого біснуватого. І що ж в цьому побачили законники? От би порадіти, от би сказати зцілення. А законники, люди, які бачили в законі Божому не любов, а виконання ревне букви, виконання певних зовнішніх обрядових правил, а ці правила вони ж самі придумували і говорили, що виконання цих правил і вся норма життя з Богом і в Бозі полягає. Вони що? Вони почали говорити, він виганяє бісів силою князя бісовського. Отак от і добро робить людина, і допомагає іншим. Але ж законництво, воно знову ж таки показує все в іншому, коли любов відходить на Не на перше місце стає, відходить на якісь інші місця, але закон, буква закону на перше місце ставиться. Тоді законники і бачать в добрі те, що робиться це не так, як потрібно, що силою бісовською це Христос робить. А що ж Христос? Він знає, що відбувається, він знає, як на нього реагують люди, він знає, як відреагували на його слова сліпці. Він же Господь, йому все відомо, безумовно. Та і так, по-людськи можна дізнатися, що вже йде людська мова. Він заборонив говорити про зцілення, люди говорять. Він зробив добро, законники, безумовно, до нього дійшла ця інформація. Просто по-людськи навіть, і як Господь він це знає. Він знає, що зовсім не так роблять, як потрібно було б. Що ж він робить? Хіба він відходить і каже, я не буду більше робити для них, бо вони не виконують те, що я прошу. Вони не виконують моїх слів, все, я піду звідси. Я не буду більше тут проповідувати, піду краще в інше місце, де мене більше слухають, де мене більше можуть послухати, де мені більше підуть на зустріч. Що ж робить Христос? Сказано, і ходив Ісус по всіх містах і селах, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє Царства і зціляючи всяку хворобу і всяку неміч у людях. Всяку хворобу і всяку неміч у людях. Христос продовжує свою справу. Як би до нього не ставилися, що б про нього не говорили, як би не порушували слово Його ті люди, кому Він допомагає, Він все одно робить свою справу, справу любові. От приклад, як і нам потрібно діяти. Що б, хто б, як би не казав би, як часто буває так, робиш одне, сприймається це по-іншому, люди сприймають по-іншому той чи інший наш вчинок, але ж, що б не казали, є справа любові, справа євангельська, до якої всі ми покликані, і ми повинні, маючи цей приклад Христа, саме так по-Божому виконувати те християнське служіння, до якого ми покликані навіть в такій мірі, що Христос говорить, хто вірує в мене, зробить і те саме, що я, і більше, ніж я. І євангельське слово, воно є непреложним. Тобто воно завжди виконується, тільки нам би навчитися Христу довіряти. А для цього потрібно, щоб ми ставали завжди новими людьми, щоб ми переробляли себе, щоб ми зростали у Христі. А новою твар'ю у Христі Ісусі повинна ставати кожна людина. В цьому і є спасіння. Під спасінням апостол Павел розуміє нову тварь у Христі Ісусі, тобто коли людина постійно працює над собою і постійно переробляє себе каменя на камені, не залишаючи від тієї ветхої людини, яка постійно повстає в ній. Нехай воскресний Господь воскресить наші душі, воскресить наше людське єство для життя в ньому і з ним, для творення справ Божих, справ любові. Амінь.